Чи було у вас коли-небудь побачення з людиною, яка в реальному житті виглядала зовсім не так, як на світлинах у застосунку? Чим закінчилось це побачення? У застосунку в неї були знімки, на яких вона виглядала непогано. Ми поспілкувались і вирішили зустрітись. Виявилось, що в реальності вона набагато красивіша, і я їй геть не рівня. Коли я запитав її про ті невдалі світлини, вона сказала, що їй і без того вистачає уваги. Не надто цікава історія, але здається, що вона трохи відрізняється від середньостатистичних відповідей. Не думаю, що коректно вказувати на це, але вона виглядала настільки інакше, що мені захотілось висловитись. Тож я сказав, що мені сподобалось її фото, на що вона відповіла: "О, дякую, здається, воно було зроблене 12 років тому". Так, вона або використала фотографію когось із членів сім'ї, або ж ця світлина була зроблена дуже давно. Ми з нею непогано проводили час, але коли я запитав про різницю в зовнішності, вона страшенно розлютилась. Після цього стосунки швидко зіпсувались. Мій друг познайомився з панянкою, на світлині профілю якої була молода рудоволоса дівчина. Виявилось, що це була азіатка середнього віку. Я вечеряв у барі з приятелем перед матчем. Поруч з нами сиділа дебела дівчина, на вигляд не дуже. Зайшов хлопець, дуже симпатичний, гарно одягнений. Підійшов до столика і запитав, чи справді з нею в нього мало бути побачення. Потім сказав щось на кшталт: "Ти зовсім не схожа на те, що вказала в анкеті. Вибач, у нас нічого не вийде." І пішов. Так, двічі. Першого разу вона виявилась набагато красивішою, ніж на фотографіях, і ми чудово повечеряли, а потім потанцювали в конференц-залі казино. Між нами не виникло іскри, і ми домовились, що будемо спілкуватись доти, доки хтось або щось не трапиться з кимось із нас. В іншому випадку було кілька тривожних дзвіночків, окрім невідповідності зовнішності фотографіям. Вона привела з собою трьох подруг. Була вже на три чверті п'яна, коли я прийшов на побачення. Двічі вживала кокаїн під час вечері і з'їла половину моєї картоплі фрі. Якщо з шахрайкою-наркоманкою я ще міг змиритись, то з тим, що вона краде мою картоплю фрі, ніколи. Зі мною таке траплялось кілька разів, коли я ще ходив на побачення. Я просто сприймав їх як тренувальні зустрічі і намагався приємно провести час. Повторних побачень я не призначав, а просто рухався далі. Минулого тижня пішов на каву з однією жінкою. В якийсь момент вона витягла свій телефон, тицнула мені в ніс світлиною з мого профілю і запитала, скільки років цьому фото. Я відповів, що кілька років, і це було правдою. Я не думав, що сильно змінився. У 60 рік чи два це всього лише дрібка зношеності. Але, очевидно, вона зауважила велику невідповідність. Мені довелося визнати, що я, мабуть, старію набагато гірше, ніж сподівався.
На фотографіях він був чисто поголений. Я б дала йому 7 з 10. Я свайпнула. В день першого побачення він написав мені, що відростив бороду через ковід, і запитав, чи не хочу я, щоб він її поголив. Жодних світлин з бородою не скинув. Не бажаючи тиснути на нього на першому побаченні, я відповіла, що не проти бороди. Він прийшов і виявилось, що з бородою він виглядає на 10 з 10. Ми одружуємось наступного року, і йому заборонено голитись. Типу того, коли ми почали спілкуватись, я й гадки не мав, що її зріст майже 2 метри. Вона й гадки не мала, що я на 15 сантиметрів нижчий за неї. Ми обоє були злегка здивовані при зустрічі, але не надто перейнялися цим. Наступного місяця одружуємось. Постійно. Жінки, будь ласка, припиніть це робити. Я впевнений, що й чоловіки цим грішать, але я з ними не зустрічаюсь. Я навіть вибираю світлини, на яких виглядаю гірше, ніж насправді. Мені подобається робити жінкам приємні сюрпризи. Одного разу я взагалі пройшла повз нього. Він наздогнав мене і звернувся на ім'я. Я запитала, ми знайомі? Він був огрядний і скористався світлинами, на яких був струнким. Хлопця було не впізнати. Я сказала йому, що він зовсім не схожий на свої фотографії і що я почуваюсь ошуканою. Потім перепросила і пішла геть. Познайомилась з хлопцем, у якого були світлини, на яких він грає в регбі, різноманітні нагороди з регбі. Дуже стрункий, звичайний на вигляд і спортивний. Виявилось, що це були його шкільні фото, зроблені більше 10 років тому. Чоловік, який прийшов, був огрядним, патлатим бороданем задротом. Єдине, за чим я змогла впізнати його, це волосся. Я таки пішла на побачення і дуже про це пошкодувала. Інцел із межовим розладом особистості. Ні, дякую. Одного разу я познайомився з дівчиною, яка працювала копом у сусідньому окрузі. Ми зустрілись, щоб випити, і я одразу помітив дві речі. По-перше, їй вдалося приховати близько 45 кілограмів на своїх фотографіях у Тіндері, а по-друге, вона була вже п'яна як чіп. Я вирішив, що другого побачення не буде, але пофіг. Ми зайшли всередину, я випив дві склянки, а вона близько 8. Я вже збирався йти, коли бармен сказав мені, що вона заснула, і запропонував допомогти їй дійти до машини. У авто вона запропонувала мені відсмоктати. Наступного дня написала, що не відчула між нами контакту, і заблокувала мене. Нудна історія, але так, усім його знімкам було більше 10 років. Це був він, але з тих пір чоловік пройшов і Крим, і Рим, і мідні труби, тому мав зовсім інший вигляд. Побачення все ж було чудовим, і тепер ми одружені.
Був випадок, коли дівчина виявилась набагато більшою, ніж на фотографіях. Ми продовжили пити каву і спілкуватись, але я більше не писав їй, і на цьому все закінчилось. Я засвоїв, що якщо на фотографіях видно лише верхню частину тіла, то на 99% можна бути впевненим, що в дійсності дівчина більша. Не Тіндер, а інший застосунок для знайомств. Чоловік використав фотографію, якій було щонайменше 15 років. Між нами і так була прірва, йому було трохи за 30, а мені трохи за 20. Він постійно намагався торкнутись мене і огидно поводився. Побачення тривало десь півгодини, і більше я не захотіла з ним бачитись. У дуже позитивному сенсі. У неї була одна світлина, і та доволі темна. Можна було розгледіти лише невелику частину її обличчя. Брак освітлення робив її схожою на блідого сумовитого вампіра. Опис був коротким, а анкета абсолютно порожньою. Але на початку вона поставила мені цікаве запитання, тож ми продовжили розмову. Мені навіть не спало на думку попросити її сфотографуватись, бо ми чудово проводили час. Коли я вперше зустрів її, то був приголомшений. Вона була така красива, кучеряве волосся, досить висока, сяюча шкіра, погляд, який пронизує тебе інтелектом і дотепністю. Я й подумати не міг, що вона може бути такою чарівною. Чесно кажучи, я навіть не думав про її зовнішність, адже між нами виникла сильна хімія, коли ми листувались і розмовляли по телефону. Ми поцілувались через 3 години. Разом вже 3 роки. Вогонь між нами палає досі. Ой, було таке. Познайомився з милою дівчиною в Тіндері. Ми трохи поспілкувались перед тим, як піти на побачення. Дівчина була класна і все таке, і її світлини були приголомшливі. Ми зустрілись в місцевому кафе. Я досі пам'ятаю все так, наче це було вчора. Я припаркував машину за кілька метрів від закладу, йду до нього пішки і бачу жінку, яка віддалено нагадує дівчину з Тіндера. Повільно наближаючись до неї, єдине, про що я міг думати, це: будь ласка, не будь нею, будь ласка, не будь нею. Потім я зрозумів, що фотографії, які вона використала, були 2-3-річної давнини. Вона набрала близько 30-35 кілограмів, а також змінила зачіску. Я, не бажаючи здатись грубим, не сказав, що вона зовсім не схожа на свої фото, випив свою каву і з тих пір з нею не розмовляв. Людиське, це лайно з фільтрами для Facetune та Snapchat вийшло з-під контролю. По суті, вони просто накладають маску а-ля Кардаш'ян на обличчя, і в результаті всі виглядають однаково. Це дуже легко помітити, і це миттєвий свайп вліво.
Кілька разів. Один мав знімок 10-річної давності, але я все одно зустрілась з ним, бо на фото він був схожий на хлопця, від якого я б втратила глузд. Він постарів і трохи погладшав, але все ще був симпатичним. Це була лише одна ніч, але ми домовились зустрітись знову. Іншим разом був шахрай, якого я викрила перед тим, як піти на зустріч. Він видалив свої фотографії, і я попросила його надіслати мені ще одну. Насправді я встигла зробити скріншот його профілю до того, як він видалив світлини. Коли він надіслав мені нову, вона не була схожа на попередні, тож я звернула його увагу на це. Він відповів: зовнішність не має значення, не будь обмеженою, йди в сраку, гівнюк. Інший хлопець вміло використовував ракурси. У нього був найбільший ніс, який я коли-небудь бачила, і гігантське черево. Я все одно побалакала з ним, оскільки він їхав годину, щоб зустрітись зі мною. Але коли він попросив поцілувати мене, я сказала: ні, ти не виглядаєш так, як на фотографіях. Було незручно, але я не збиралась цього робити. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію за фінансову підтримку. А що б ви зробили, якби стали жертвою кетфішингу? Напишіть в коментарях.